Все ж таки вибух однієї понад навіть тонни вибухівки – це не навіть під водою. Коли немає загоряння, коли немає цих високих температур, все одно вибух тонни вибухівки – це не жарти. І ось що нам повідомляє профільна література про вплив ударної хвилі на структуру бетону. Я заліз, почитав і зараз вам буквально там коротенько одним реченням. Цитую: «Ударна хвиля від вибуху має сильний руйнівний вплив на бетон. Вона створює високі тиски, які призводять до тріщин, відколу та руйнування бетонної структури». Ви знаєте, звісно, фото немає і навряд чи ми побачимо підводної зйомки від росіян, але я от переконаний, що якісь тріщини там є. А тепер давайте ще раз згадаємо, що тримають ці величезні опори. Вони тримають залізобетонні арки, які важать 5 тисяч тонн кожна. Ну, якщо вам важко уявити, що це за вага 5 тисяч тонн, то уявіть собі 200 вантажівок, самоскидів без вантажу, це є приблизно 5 тисяч тонн. І ось ця величезна вага щосекунди, щомиті, вона продовжує тиснути на всі ці 4 опори, одну з яких суттєво послабив підводний вибух. На ворожих ресурсах я вже бачив інформацію, що вони підтверджують, що тріщина є, і що зараз будуть відбуватися певні роботи, будуть зшивати цю колону якось, але там чи буде результат, вони не знають. Тому ну, от окупанти теж, вони ж не дурні, не хочуть чекати катастрофи і будуть намагатися діяти заздалегідь. Тому тримаємо просто кулаки, щоб ця опора вона втомилася раніше, ніж її вдалося якось там полагодити.